Тому що я працюю з багатьма командами, одночасно це буває, тому я не можу маніпулювати чи управляти командами.
Угу.
Так, я можу заміщувати, наприклад, роль техліда у команді, коли його немає, і менеджити, як кому що робити, і в якій послідовності будувати critical path, залежності технічної, розмовляти з замовником, що щось повинно робитися так чи так, доводити це, документувати це і співпрацювати. Ну, зазвичай це, це consultancy роль, тому в такому вигляді.
Все, тепер, тепер все, знаєш, стало на свої місця. Друзі, напишіть нам в коментарях, а чи є в вашій команді архітектор, а якщо ви являєтесь архітектором, то чи схожа також ваша роль, ваші обов'язки з тим, що ми тільки що проговорили? Дуже цікаво.
Зазвичай, як я казав, робочий день у мене детально запланований, і це от приклад справ на цю середу.
Це ти зараз відкрив там свій календар справ?
Так, так, так.
<laughs> Давай.
Зранку у мене був review Performance Investigation Report, це поміж проектами, це допомагав одному проекту іншому. Потім мій перший проект а, підготувати, зробити review investigation стосовно Customer Questions. А, був запланований технічний call на цей день, і треба було підготуватися. Потім другий проект Sync з розробниками стосовно story, які зараз йдуть в розробці. Потім третій проект у мене був Weekly Sync, це такий щотижневий мітинг. Потім був ще internal call з менеджерами, з моїм менеджером. Потім знов другий проект Daily meeting з командою. Після цього деякий час займався документуванням і відповіді на запитання P O P M. Був технічний мітинг внутрі нашого департаменту архітекторів в компанії. Знов перший проект технічний call з клієнтом.